Як ви ставитесь до підвищення податків з 1 грудня і як вважаєте, чи допоможе це покращити економіку країни?
Тривожні думки. У мене і на серці нелегко від цього всього. Я чогось думаю, що хоч би не урвався у нас у всіх терпець.
Ні, економіка однозначно не покращиться, а людям ще більше складніше жити стане. Ну, зарплати дуже маленькі, вони не відповідають цінам взагалі ніяким, ні ринковим, ні державним.
Мільярди просто вкладаються в дороги, причому при фронтовій зоні, де, скажімо, розкрадаються, я вважаю, так ці речі. Да? Тому мільярди просто наша влада закопує в не туди, куди треба, не виділяються гроші на війну, не виділяються гроші на підтримку військових, не виділяються гроші на тих, хто загинув, не виділяються гроші на виробництво тої самої зброї нашої, да, якби, і тому далі, далі, далі гинуть люди.
Ну, якщо б знати, що ці податки йдуть в правильне місце, то напевно так. Але податки треба платити, а щодо підвищення, ну якби враховували рівень життя, враховували б зарплати, то напевно не знаю, наскільки це доцільно і куди вони будуть йти.